Давай сюди йди, айда. Айда сюди. Сюди, сюди йди. Давай. Так, це сюди. На сніданок, добрий ранок, в підвалі вже більше привикають до підвала. Вже даємо снідати. Кошечки снідають. І йдемо далі до тих, що на вулиці. Ну, вони там теж по підвалах ховаються, там знаходять дірки, де ще добрі люди хоч не забили, бо вже в нас люди наглухо закривають підвали, щоб, не дай Бог, миша не проскочила. А потім кажуть, хай котики миші ловлять, то треба підвали відкрити, щоб вони мали хоч куди зайти, ту мишу зловити. Так що тут? Тут така теплота, як в квартирі. Труби йдуть опалювальні і гарячої води труби. Слава Богу, ще в нас перебоїв немає ні з світлом, ні з водою, ні з теплом. Да, то що ви, розходьтеся по різних мисках.